Mazda три, комплектація Axela. Автомобіль кінець дві тисячі чотирнадцятого року випуску. два і два дизель, номер телефону, ціна одинадцять дев'ятсот плюс присутній торг. Так, автомобіль на дуже крутій комплектації. Так, на ось таких дисках. Так, є проектор. Так, безключовий доступ. Передні, задні склопідйомники, акустика Bose, мультируль, автомобіль на простому автоматі. Так, підігрів сидінь, клімат-контроль, ось такі моніторчики. Так, поліки пошиті під замовлення. Так, позаду є фаркоп і є передні і задні партроніки. Так, кого зацікавила дана Mazda і хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше розкаже і поторгується. Нагадую, чотирнадцятий рік, два і два дизель, одинадцять дев'ятсот. Шкода Октавія, автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі четвертого року випуску, один і шість бензин, номер телефону, ціна чотири вісімсот п'ятдесят плюс торг. Так, по салону передні склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передачі, клімат-контроль, штатна магнітола. Ось в такому салоні, ось в такому стані салон. Так, позаду е- є фаркоп. Так, кого зацікавила дана Октавія, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця. Нагадую, один і шість бензин дві тисячі четвертого року автомобіль. чотири вісімсот п'ятдесят, є номер телефону. Далі ще одна Октавія, е, так, вже трішки новіша, дві тисячі дев'ятого року, е, з мотором один і шість ем пі ай. Номер телефону, ціна п'ять вісімсот п'ятдесят плюс торг. Так, покажу салон. Е, так, е, передні склопідйомники, е, п'ятиступінчата коробка передач, штатна магнітола, клімат-контроль, двісті вісім тисяч на приборці. Так, <clears throat> ось в такому стані салон автомобіля. Так, позаду ось такий вигляд. Так, кого зацікавила дана Октавія, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте, продавець все по телефону розкаже. Так, один і шість бензин дві тисячі дев'ятого року, п'ять вісімсот п'ятдесят.
Volkswagen Polo дві тисячі дев'ятого року, один і чотири дизель. Номер телефону, ціна п'ять сто плюс торг. Так, покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, штатна магнітола, клімат-контроль, сто тридцять сім тисяч на приборці, і ось така штатна підставка під телефон, ну, чуть-чуть модернізована. Так, підігрів сидінь. Так, ось такий стан салону. Дуже хороший збережений салон в даному Поло. Позаду ось такий вигляд має. Кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він же все детальніше по телефону розкаже. І також поторгується. Нагадую, дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири дизель, п'ять сто. Nissan Qashqai дві тисячі восьмого року, один і п'ять дизель. Номер телефону вісім чотириста плюс торг. Так, вказано автомобіль на максимальній комплектації, автомобіль на ось таких дисках, безключовий доступ. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, шестиступінчата коробка передач, є підігрів сидінь, також є панорама, двохзонний клімат, ось така магнітола. Так, і ось в такому стані весь салон. Так, є парктроніки і фаркоп. Кого зацікавив даний Кашкай і хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, він же все детальніше розкаже і також поторгується. Нагадую, дві тисячі, кінець дві тисячі восьмого року, один і п'ять дизель, номер вісім чотириста. Audi к'ю сім дві тисячі шостого року з бензиновим мотором. Ціна вісім триста дев'яносто дев'ять. Так, далі Nissan дві тисячі сьомий рік, дві тисячі третій рік, дизельний мотор вказано лише, і ціна шість чотириста без номера. Volkswagen Golf дві тисячі сімнадцятого року, один і шість дизель, тринадцять тисяч. Далі Passat дві тисячі десятого року, один і шість бензин. Так, свіжопригнаний автомобіль, вісім вісімсот.
Далі Audi дві тисячі шостого року на автоматі. два нуль бензин, автомобіль свіжо пригнаний, сім тисяч вісімсот. Volkswagen Caddy. Автомобіль свіжопригнаний дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, п'ятимісний, одинадцять дев'ятсот. Так, ось такий є Caddy на продажі. Так, хто хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. Так, номер телефону. Peugeot двісті сім дві тисячі сьомого року, один і шість бензин на механіці, чотири тисячі п'ятсот плюс торг. Далі Volkswagen E-Golf. Свіжо пригнаний дві тисячі шістнадцятого року, два і чотири, двадцять чотири кіловати, номер дев'ять тисяч п'ятсот. Далі Жигуль п'ятнадцять дві тисячі п'ятого року, один і п'ять бензин, номер телефону, ціна три тисячі. Далі Volvo ві п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, на механіці, вісім тисяч п'ятсот. Далі Volkswagen Passat, кінець дві тисячі п'ятнадцятого року, один і вісім бензин, номер телефону, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, позаду ось такий вигляд має Passat. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Кінець п'ятнадцятого року, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Hyundai Accent дві тисячі восьмий рік, один і чотири газ бензин. Номер телефону, ціна шість тисяч двісті.
Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і вісім бензин. Так, номер телефону, ціна сім сто плюс присутній торг. Автомобіль пригнаний з Німеччини, сім місць, також для чотири літніх колеса. По е, салону передні задні склопідйомники, е, двісті сім тисяч на приборці, п'ятиступінчата коробка передач. Ось в такому стані е, салон. Також покажу задній ряд. Так, так, охайний, збережений салон. Комбінований, шкіра плюс тканина. Позаду ось такий великий просторий багажник, або можна підняти дві сидіння і зробити семимісний автомобіль. Так, кого зацікавив,
Два комплекти гуми, ще плюс літня гума.
е, хто ц-, кого зацікавила дана Зефіра, телефонуйте по цьому номеру, продовжу все детальніше розкаже. Нагадую, дев'ятий рік, один і вісім бензин, сім сто плюс торг і також йде комплект літньої гуми. Nissan Qashqai, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі тринадцятого року. На жаль, номера не видно, один і шість бензин, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Шкода Octavia, один і шість бензин, двохтисячного року, три дев'ятсот. Далі Toyota Camry. Так, дві тисячі тринадцятого року, два і п'ять газ бензин, номер телефону дванадцять сто. Так, далі Opel Astra дві тисячі тринадцятого року автомобіль, один і сім дизель, номер телефону, ціна договірна. Так, позаду є партроніки. Так, кого зацікавила дана Astra і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця. Він же все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Шкода Фабія дві тисячі восьмого року з дизельним мотором три дев'ятсот без номера. Далі Volkswagen один і шість бензин, дві тисячі третій рік. Автомобіль свіжо пригнаний, три сімсот п'ятдесят. Далі Opel Zafira дві тисячі одинадцятого року, один і сім дизель, шість шістсот.
Далі Шкода Фабія дві тисячі п'ятнадцятого року, один і чотири дизель. Номер телефону, ціна сім тисяч п'ятсот. Volkswagen Jetta. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин. Так, вся детальна інформація по автомобілі. шість тисяч вісімсот ціна. Далі Passat п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, дванадцять тисяч п'ятсот. Далі Citroen сі п'ять дві тисячі восьмого року, два і нуль бензин. Так, гідропідвіска, шість тисяч. SsangYong, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два і нуль дизель. Ціна дев'ять тисяч триста. Далі Renault Grand Scenic, автомобіль дві тисячі тринадцятого року. Так, сім місць, один і п'ять дизель, вказана максимальна комплектація дев'ять тисяч чотириста. Tucson, автомобіль дві тисячі восьмого року, два і нуль газ бензин, сім тисяч двісті. Volkswagen Jetta дві тисячі шостого року з бензиновим мотором. Ціна договірна. Далі Volkswagen Bora дев'яносто восьмого року, один і шість бензин, три тисячі п'ятсот. Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року на сорок кіловат, десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Renault Logan двадцятого року з бензиновим мотором, номер телефону шість тисяч вісімсот. Далі Ford дві тисячі десятого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна шість тисяч сто. Далі Hyundai дві тисячі десятого року, два і нуль дизель, десять тисяч триста дев'яносто дев'ять.
Далі Toyota Avensis. Так, автомобіль свіжо пригнаний дві тисячі шостого року. Е, так, ціна п'ять дев'ятсот. Далі Mazda C X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, два і два дизель. Номер телефону. Так, нагадую, автомобіль свіжо пригнаний. Chevrolet Aveo дві тисячі сьомого року, один і п'ять газ бензин, три триста. Далі Opel Insignia дві тисячі дванадцятого року, два і нуль дизель, сім двісті. Далі Opel Astra дві тисячі шостого року, один і шість бензин на механіці. Автомобіль свіжо пригнаний, ціна п'ять вісімсот. Також продавець має дуже багато інших автомобілів на продажі. Opel Astra дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, чотири сімсот. Далі Nissan Rogue, е, дві тисячі шістнадцятий рік, два і п'ять бензин, дванадцять шістсот. Далі Chevrolet Volt, Kia Sorento двадцятого року з бензиновим мотором, семимісний автомобіль, повний привід, шістнадцять сімсот. Що подивитися? Chevrolet Bolt. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. Номер телефону, ціна тринадцять шістсот. Так, безключовий доступ. Передні, задні склопідйомники, акустика Bose, шкіряний салон, мультируль. Е, так, ось такий великий монітор. Так, ось в такому стані даний автомобіль. Скільки?
десять кілометрів був.
Так, сто десять тисяч пробігу.
триста двадцять, триста.
Е, запас на триста тридцять, плюс-мінус десь так. Е, такий запас ходу. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте вже до продавця, він вже все детальніше розкаже. Renault Logan дві тисячі тринадцятого року, один і два бензин, номер телефону, ціна шість п'ятсот.
Ну, далі Citroen. Е, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Номер. Ціна вісім дев'ятсот. Далі Volkswagen Golf дві тисячі четвертого року, один і шість бензин. Ціна е, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Наступний автомобіль Б- е, Mercedes.